На Мадагаскарі жив особливий динозавр. Давай дізнаємося про нього більше. Давай зберемо карту місця розкопок. Молодець! Ми з'ясували, що на острові можна знайти машіокозавра. Хутчіш в дорогу. Натиснемо на камінь, щоб перевірити, чи є всередині кістка. Готово! Давай почистимо знахідки. Проведемо пензлем по знахідкам, щоб очистити їх. Давай пом- проведемо пульверизатором по знахідкам, щоб помити їх. Так тримати. Ось так перетягнемо деталь на місце. Готово. Заправляємо вантажівку. Виберемо такий самий колір пістолета, як на кришці бак. От тепер спробуй ти. Поставимо навіс, щоб захистити місце розкопок від дощу. Потрібно помити вантажівку. Починаємо напінювати машину. Перетягни напінювач на машину, щоб намилити її. Щищаємо бруд з машини щіткою. Продовжуй. Потрібно зібрати червоний позашляховик. От і все.